That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всі привіт, з вами знову я, Атом, і ні, сьогодні не рубрика, де я доходжу до ножа за 30 тисяч. Сьогодні я просто хочу собі щось вивести, тому давайте почнемо з трьох оцих кейсиків. Можливо, щось ми і виловимо, а вилавлюємо ми приблизно нічого, на жаль. Окей, це все можна запихнути в контрактик. І глянути, що випаде. 1800. Зробимо апгрейд на 2666, відсоток дуже великий, це в нас випадає. Продаємо, в нас 3000. Можна відкрити один дорогий за 2500, в принципі, чом би і ні, так сказати. І nice. Гарної якості може ще. 300. Окей. Відкриваємо. Знаєте що? Можна відкрити covert. Три штуки. 2300. Будь ласка, окупись. Просто коли. Окей, nice. Це погано і це таке собі теж. Ну окей, 2600 є. 4600 в нас. Так. Окей, хід. Ні, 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 ні. Краще зібрати відкрию. Так, 4 штучки. За 3 9. За 4. За 3? Блін. А ще щось буде? Будь ласка, 1000. Ладно, 1400. Плюс-мінус нормально. Ще 4 штучки на всі гроші і сподіваюсь на М-ку. За 3, будь ласка. І оця теж за 3. Ну, 5200, нормально, нормально, в принципі. Можна що зробити? Можна відкрити бочковий 3 штуки. А, бочковий 3 не вистачає. Бочковий 2, 3700. Випадає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як воно саме годує. Так, давайте оцей, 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 цей і цей ми відкриваємо і йдемо в контракт. Отак от, закидуємо це все. 886 випадає. О, 2400 випадає. В нас 5000 знову. Давайте відкриємо тоді знову за 3700 ці кейсики. І, можливо, зараз. Та що ж таке? Чого не випадає нічого?
1200, окей, це в апгрейд на 4000. Випаде буде приємно дуже прям. І. Почекай, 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 зупиняйся. Nice. Ой-ой-ой-ой-ой, продаємо це все. В нас 6 тисяч. Відкриваємо два gambling business і сподіваємось на просто два. О! Оце вже приємно. І ми можемо, в принципі, знаєте, як зробити? Можемо зробити. Нам скільки? 15 тисяч. Ну, давайте відкриємо два hit registration ів. Отак от відкриваємо. Оце. А, це погано, ладно. Один відкриємо hit registration. Наприклад. І Неонуар може? Блін. Чому не Неонуар питання? Чому цей ФАМАС? Окей. І тепер ми можемо зробити апгрейд 556, ну, наприклад, на ту ж 1000, якщо випаде, буде норм. І це в нас пойде отут прям зупиниться, так? Так, <laughs> ого. Ого, там зупинилось. Продаємо і йдемо, відкриваємо Зіберта одного, Xingmate, точніше навпаки. Так. О, може, Bloodsport. Ну, Bloodsport було б гарно прям. Bloodsport було б дуже і дуже непогано. Ну, давайте спробуємо. Зараз я закину оце, наприклад, на 4000. Отак от. 4000. І подивимось, де зупиниться ползунок. Угу, він аж тут зупиняється, значить, наступний апгрейд повинен зайти в теорії. Так, ставлю 19, отак от. 9. О, 8. А як воно само змінило? Ну окей, дивно. І я хочу, знаєте, який ножик? Я хочу оцей ножик. 19650. Кукрі. Якість не знаю я, але можна зробити. Якщо випаде, буде дуже круто. І, скоріш за все, до речі, випадає. Так. Nice. Ножик. Ми сьогодні виведемо його, так що не переживайте. Так, виводимо. Так, невеличка пауза сталася, але ножик вже прийшов, тому підемо дивитись, як він буде виглядати в грі. Так, ми вже в грі і натискаю інвентар. Так, отакий юспик ще я виявив Cyrax, прикольно виглядає. І от він ножик. До речі, він якось. Я, коротше, загуглив в інтернеті, і це, оця назва, це, по-моєму, Це назва алкогольно. А, безалкогольний напій, популярний у Німеччині. Він є сумішю Кока-Коли та апельсинового лимонаду. Ну, коротше, тут щось зв'язано з якимось напоєм. Ну, прикольно виглядає. Я думав, він буде більш затертий, а він, в принципі, ще непогано так виглядає. Такий ножик срібний чисто. Замінити в обох командах. І де USP, ось USP, замінити. А USP як виглядає? Ну, USP, до речі, Factory New, але все одно він трошки покоцаний, це, мабуть, саме особливість цього скіна. Так, а виглядає цей ніж отак. Красиво, красиво. Мені саме, чого я саме його вивів, мені не дуже подобається, як він отак з ним ходить, але мені подобається ця анімація викиду. Тобто ти отак вбив і отак от просто ножик отак от підкинув. Тобто прикольно виглядає. В принципі, достойно, достойно. Ну, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.